Всім привіт! З вами ШаМпУнЬ, і це друга частина хованок в Нулсі. Як ви бачите, буде ось така карта, і я додаю один бонус. Яд буде наносити менше урону. І так, гра починається, і стоп! Чому вони мене чекали? Ну, це була помилка моїх підписників. Одного я на самому початку зловив. І так, тут хтось взяв нового бравлера. І цей новий бравлер може телепортуватися. Получай, получай, стоп, де він? Ось це так мені тут проблеми роблять. Я промовчу і буду шукати інших. Я так думаю, що хтось по-любому в центрі. Зараз я сюди ось так тихенько зайду. І ось так тихенько, стоп. Реально нікого немає? Навіть тут? О, знову цей підписник, який мені не давав спокійно його зловити. Ой, він на телепорт хотів наступити, але не зробив цього. О, хтось є, хтось є. О, до речі, мій підписник в яді залишився. О! Ну, вже двох хоча б немає, хоча б двох уже. Та ти що робити з ними? Все. Ой, ось це я, звісно, так попав по ньому. А зараз вони всі ось там. Зараз вони всі ось там, і вони самі по собі помирають, і переможець це Макака Екзе. Другий раунд, і я взяв Лілі. І так, оскільки вони від мене за допомогою Лілі завжди тікали, я буду їх так доганяти. Тобто вони не будуть від мене більше так тікати. І ось, я тут зробив ось такий прохід, щоб якщо вони всі стояли ось тут, і їх піджимав яд, вони могли ось так сюди пролізти. О, я бачив там когось, я бачив тут когось. Получай, получай, получай. Все, навіть втекти не зміг. Ну все, звідси всі повтікали, зараз я йду знову до них. Ось, ось, ось. Ну що ж вони всі такі? Але стоп, їх ж зараз буде яд наздоганяти і все. По мені не можуть попасти. Так. Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Вони мене ще й вбити хочуть зараз. Так, мінус макака Екзе. Ой-ой-ой, ой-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 ой. Де ж вони всі? Ай, мінус одна макака, і хто переміг? Шарбік переміг! Мій вибір в цьому раунді може для вас бути трішки дивним, а саме я взяв Джина. А саме так, щоб притягувати до себе інших людей. І так появляюся з телепорту, і тут хтось був, нібито, мав би бути, не знаю.
Хтось пішов за мною, хтось пішов за мною. Ендер, Ендер, іди сюди, іди сюди, іди сюди. Все, його немає. Ану, ану, іди сюди, іди. Ось це я, звісно, такий точний, так попав по ньому. Шість людей, а оскільки я шостий, ще п'ятеро ховаються. Ану, хто це там, хто це там такий нечемний, хто це там в мене стріляє? Ось як він там за цією стінкою став, що просто. Ні, він звідти нібито вийшов. Ой, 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 ой. Получай, получай. Ой-ой-ой, все. Красавчик. Ой! Просто гляньте, скільки тут цих макак, як вони тут стрибають. Так. Скільки тут цих Міко. Ну ні, ну ні, вони зараз мене взагалі вб'ють. І так, включаю гіперзаряд, і хто ж переміг? Переміг Саске. Ось і настав раунд, в якому я ховаюся. Я взяв Анджело, а саме тому, адже він вміє переміщатися на воді. Так, мій підписник разом зі мною зараз буде ховатися. Він зі мною ось тут ходить, нібито все добре. Ось, як ви бачите, я можу собі ось тут навіть стати. Але взагалі я взяв Анджело, щоб в кінці бути в центрі. Так, хто це був? До речі, ця штука, яку я зробив, туди позастрибували мої підписники, і їм там дуже весело. А взагалі, де шукач? Так, що це тут? Що це тут? Там хтось був, там хтось був, там хтось був. Якщо що, я вмію стрибати за допомогою гаджета. Я собі займу ось таку позицію, буду стояти тут. О, ні, він там, він там, він там, він ще дізлайки відправляє. Якщо він зараз опиниться якимось чудом тут, я просто по воді тікаю. Так. Ніби. Ой! Як це було неочікувано! Як це було неочікувано! Ану, що це тут? Я хочу подивитися, як він зловить інших. Як ви бачите, мене вже вбили, і я можу тільки дивитися за цим всім, що відбувається. Ой, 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 подивіться, що з шукачем зробили. І так, і хто ж переміг? Зразу три переможця. Рікардо Мілас, Пуш, не встиг його ім'я прочитати, та Хура. Ну і ось такою була ця частина. Якщо вам сподобалося, то ставте лайки та підписуйтесь на канал. Ну а з вами був я, ШаМпУнЬ. Всім удачі, всім пока-пока!